Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні багато міст втрачають свої лиця. Колись кожне місто мало свою, так би мовити, візитівку. І незважаючи на війну, попередню пандемію, зараз все відновлюється, але не так відновлюється, як воно було. Тож давайте ми поговоримо про ті типажі, які характеризували колись Львів. Напевно, всі чули про львівських батярів, таких собі розбишак, але хлопців з серцем, з гумором, з честю. Свого часу навіть проводилися дні батяра, і їхню культуру популяризували свого часу брати Радковці. На жаль, Петра вже з нами немає. В радянські часи була своя пропаганда, і всякі нестандартні люди не вписувалися в цю міфологію. Коли розвалився Радянський Союз і прийшла незалежна Україна, Львів почав набирати своє лице. Але з другої сторони прийшла глобалізація, і багато речей запозичалося з Заходу. Тим не менше, перед пандемією можна було побачити декілька характерних типажів тільки для Львова. На львівських вулицях можна було побачити молоду жіночку, яка то в образі ангела, то в іншому щось пропонувала гостям. А по вулицях часто ходив Костя Грек, який пропонував книжки власного видавництва.
За книжку Грека більше часу ти не гай, мерщій Грека прочитай.
Таких дивакуватих персонажів і зараз, і колись було багато. Колись їх називали свірками, слово, яке зараз призабуло. Термін виник десь понад 100 років тому назад, коли рекрутовували галичан до австрійського війська. Один хлопець не хотів йти до війська, і йому друг порадив: «Якщо тебе на медичній комісії запитають щось, то ти на всі питання відповідай свірк». Його питали: «Скільки тобі років?» «Свірк». «Де живеш?» «Свірк». «Як звати?» «Свірк». І всі подумали, що він психічно хворий, і відпустили його, не записали до армії. Таким способом він закосив від тодішнього ВЛК і став ухилянтом. Але історія ще на цьому не закінчилася. Через декілька днів його зустрічає товариш і каже: «Бачиш, як тебе гарно відмазав від армії? Давай тепер виставляй». А той йому: «Свірк? Ти що, мене за варіата маєш чи що? Я ж знаю, хто ти такий». А той йому: «Свірк, свірк». І таким способом він відмазався від свого товариша так само, як відмазався від тодішнього ВЛК. А тепер давайте поговоримо про декількох таких свірків, яких можна було в давнину побачити на львівських вулицях. Одного з них звали Луцик. Жив Луцик у Львові другої половини 19 століття. Ходив по львівським вулицям, деколи викрикував філософські фрази.
Луцик ще був знахаром, і коли лікарі не мали надії на пацієнта і махнули рукою, казали йому: «Іди, може, тобі Луцик допоможе». І Луцик лікував людей, мав пігулки власного виробництва, які казав запивати келішком горілки. Скажу вам чесно, деяким чоловікам цей метод лікування дуже подобався. Чи ефект плацебо, чи якась інша причина, але декому Луцик таки допомагав. Одного разу до Луцика прийшла жінка, яка казала, що не може завагітніти, а він питає в неї: «А може, це у вас спадкове? Скажіть, будь ласка, чи вашої мами були діти?» Одного разу професійні лікарі хотіли показати всім, що Луцик є ошус, тобто обманює людей, і підіслали йому псевдопацієнта, який казав, що втратив смак. Тоді Луцик сказав до нього: «Почекайте хвилиночку». Пішов за будинок, назбирав козячого посліду, загорнув листок капусти і дав цьому пацієнту. Пацієнт, розжувавши це, каже: «Фу, та це ж лайно. О, я бачу, вам смак повернувся». Не треба собі думати, що всі сьвірки були такі собі бомжуваті приблуди. Були деякі справжні офіцери. Наприклад, в кінці 19 століття ходив такий військовий пан Пшибильський, а в 20-х роках 20 століття ходив такий собі пан Комендант. То він входив в роль самого Гінденбурга, на худий кінець входив в роль угорського графа-полковника графа Естергазі, а деколи входив в роль Конрада фон Гетцендорфа, головнокомандуючого австрійського штабу. Коли відбувався якийсь військовий парад, він почував себе справжнім героєм. Деколи чіплявся до жертви, віддавав військові накази, командував цією жертвою, доки не дістав 2 золотих. За 2 золотих в ті часи можна було купити досить таки непоганий обід. Тобто це був собі не простий приблуда, а реально якийсь командуючий. Дехто каже, що в нього було якесь єврейське походження і сам війську не служив, хоча це все не є так однозначно.
Сьвірки можна було побачити на головних площах, на перехрестях. Зараз люди мають можливість поговорити про політиків, про видатних осіб. Колись таких можливостей всім побачити мас-медіа не було. Тому обговорювали ті речі, які відбувалися на головних вулицях та площах міста.
В самому центрі міста біля готеля «Жорж» годинами міг стояти нерухомо чоловік, а деколи, кажуть, і днями. Він був в гранатовому строгому плащі і круглому капелюсі. Його називали Бароник. Кажуть, що дійсно він мав колись баронський титул, але всі гроші пропустив. І за певні гроші він міг виконати будь-яку послугу поважних осіб. До нього ставилися всі з повагою.
В центрі міста, яка зараз називається проспект Свободи, а колись звали Гетьманський, ходила колоритна постать, яку називали професором. Справа в тому, що в нього пішла жінка з іншим, і він практично це не пережив. Він ходив по місту і декламував вірші античних і пізніших поетів, а за невелику оплату студентам допоміг вирішити їхні студентські справи. Кажуть, що в центрі сиділа жіночка, яка продавала насіння. «Цьоцьо, котра година?» «За квадрас перша». І ви дивитеся, реально без 15 перша, хоча в неї жодного годинника нема. Оця пані мала якесь дивне відчуття часу. Ще одна колоритна постать Львова початку ХХ століття – це дурний Ясьо, який бігав з дітлахами по центру міста, а мама його на площі Ринок торгувала борщем. Він завжди викрикував: «Не купляйте борщ моєї мами, бо там втопився щур, не купляйте борщ моєї мами, бо там втопився щур». І хоча Ясьо був дурний, але не зовсім. Один до нього каже: «Ясю, іди на рогатку Личаківську, бо там всім вар'ятам роздають гроші». А той зразу відповідає: «Ану покажи, скільки тобі дали». Дурний Яся був такою собі великою дитиною. Він ніколи ні в кого нічого не просив, а навпаки міг роздавати дрібні монети. Монети, отримані від Яся, вважалося, приносять щастя. Їх деколи використовували як певні амулети при азартних іграх. Одного разу Ясьо десь дістав мертвого голуба і казав, що приготує з нього вечерю. Йому відповідали: «Ясю, хіба ти не знаєш, що можна їсти лише те, що вбила людська рука?» А він відповів: «Його вбив Господь. Хіба ви думаєте, що людська рука є чистіша від руки Божої?» Можна ще говорити дуже багато про свірків, як і давніх, так і сучасних. Але я думаю, ви зрозуміли, що більшість свірків, вони мали якусь свою родзинку, фішку, суперсилу, що робило їх винятковими людьми. На початку, можливо, більшість тих свірків були нормальними людьми, нічим не відрізнялося, але в певний момент щось в їхньому житті помінялося. Зараз є дуже важкі часи, коли є війна, багато різних економічних і сімейних та інших проблем, тому у всіх все може помінятися. І важко сказати, деколи здається, що ти сам маєш того свірка, а деколи, що ті, хто там наверху керують нами, точно мають якогось, напевно, свірка. Тому будьте добродушними один до одного, допомагайте, підтримуйте, підтримуйте тих, хто нас обороняє. А якщо хтось знає історії про львівських свірків, напишіть, будь ласка, про це в коментарях під цим відео. Я буду всім вдячним. Дякую за увагу.